І про газове питання говоримо далі. Чи вистачить Україні газу власного видобутку для проходження опалювального сезону дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років? І, зокрема, країни Європейського Союзу, як вони готуються до зими, як вони запасаються блакитним паливом. Про це говоримо з нашим гостем. З нами відеозв'язком Олег Пендзин, економічний та політичний експерт. Пане Олеже, слава Україні! Раді бачити вас.
Героям слава, я також радий вас бачити.
Укргазвидобування відкрило нове родовище газу, запаси якого оцінюються у мільярд кубометрів блакитного палива. Нафтогазова ділянка вивчалася з нуля. Родовище на ній було відкрите свердловиною глибиною майже чотири тисячі метрів. І Укргазвидобування ще раніше, от вони безпосередньо запустили у роботу дві свердловини, які сумарно дають понад чотириста тридцять тисяч кубометрів блакитного палива на добу. І, пане Олеже, до повномасштабного вторгнення, от ми чули розмови про те, що в Україні газ є, але е, чи то державне лобі, чи то певних олігархічних кіл, от саме з, безпосередньо вони наполягали на закупівлі газу за кордоном, зокрема, переважно йшлося про російське блакитне паливо. Якщо ми говоримо зараз в умовах повномасштабного вторгнення, чи отримала Україна можливість, от фактично, чи чи змусило нас зараз фактично повномасштабне вторгнення робити те, чого ми не робили раніше? Я маю на увазі, зокрема, видобувати власне блакитне паливо і забезпечити населення ним.
Ні, ну ми завжди добували блакитне паливо. Дивіться, давайте починати з балансу газу. До масштабного вторгнення Україна в рік використовувала десь порядку двадцяти дев'яти мільярдів метрів кубічних палива. В рік. З них десь порядку тринадцять з половиною мільярдів добуває Укргазвидобування, шість мільярдів метрів кубічних добувають приватні компанії в Україні, і дев'ять мільярдів метрів кубічних ми імпортували. Більше того, я хочу сказати, що практично починаючи з шістнадцятого року Україна не закупляла жодного кубічного метра з Російської Федерації, а брали через е, е, різного роду, е, скажімо, реекспорт з е, Європейського Союзу. Тому е, напряму сказати, що е, по політичних мотивах ми купляли блакитне паливо Російської Федерації, я думаю, неправильно. Ще раз повторюю, по балансу газу ми завжди імпортували порядку дев'яти мільярдів.
Е, коли почалася активна фаза бойових дій, в Україні значно скоротилося споживання палива, е, газу, зокрема, в зв'язку із тим, що е, перший удар прийшовся по е, східних територіях, які були основними промисловими споживачами блакитного палива. На сьогоднішній момент по балансу загальний рівень споживання газу десь на рівні двадцяти мільярдів. Тобто ми сьогодні повністю себе забезпечуємо газом. Більше того, будь-які додаткові введені потужності по видобутку газу дають можливість зробити не імпорт, а експорт газу вже з України в Євросоюз. Окрім цього, треба розуміти наступне, що оця свердловина, оце родовище, яке, власне, було зараз введене в експлуатацію, це один мільярд метрів кубічних, це приблизно одна двадцята того, що Україна споживає на протязі року. Це невеликий обсяг, і для того, щоб підтримувати дебет, тобто підтримувати загальний обсяг видобутку газу щорічний, НАК «Нафтогаз», Укргазвидобування щороку бурить нові скважини на родовищах і виводить ті, що вичерпалися з економічного обігу. Кожен рік такий процес захоплює десь приблизно сорок-п'ятдесят скважин. Так що тут е, треба розуміти, що це постійний процес. Якщо ви цього робити не будете, у вас просто не буде того дебету, який ви піднімаєте. Тому що, власне, родовище, воно витягнуте географічно і, пробуривши одну скважину, ви можете вичерпати якусь каверну невеличку. Але далі треба бурити далі, щоб далі це родовище забезпечувало необхідний дебет. Тому в цьому немає нічого дивного. Позитивне, і чому, власне, це з'явилося в засобах масової інформації, позитив є в тому, що, незважаючи на війну, процес розвідування нових родовищ і введення їх в експлуатацію продовжується. Це є Полтавське родовище. Взагалі в нас основний газоносний слої, вони знаходяться на, в центральній частині України, це якраз Полтавське родовище, якраз біля Шебелінки там є. Тобто треба розуміти, що це є просто нормальний процес, який дійсно забезпечує необхідний обсяг України газу. Сьогодні в газових родовищах в Україні десь є порядку дванадцять з половиною — тринадцять мільярдів метрів кубічних. І е, я думаю, що цього обсягу Україні вистачить для того, щоб забезпечити е, Україну газом на період опалювального сезону. Тобто, з цієї точки, ще раз говорю, ми дуже сильно скоротили загальний обсяг споживання газу через е, різке скорочення української промисловості.
Пане Олеже, ну і власне, от голова правління «Нафтогазу України» Чернишов вважає, що Україна все ж таки зможе пройти прийдешній опалювальний сезон двадцять третього — двадцять четвертого років, от фактично без імпорту газу, тобто обійдемося тим, що самі видобуваємо. І ви вже кажете, насправді, що це може безпосередньо обсяг споживання українського народу скоротився саме через східні регіони, південні регіони, так, які наразі у тимчасовій окупації. А чи можна щось говорити про перехід на альтернативу?
Ну, дивіться, що мається на увазі під переходом на альтернативу. Доти, доки економічно вигідно буде е, використовувати газ, що ми добуваємо на нашій території, то будь-які альтернативні види палива на сьогоднішній момент, ну, не будуть мати економічної доцільності. У нас є на сьогоднішній момент е, відновлювальна енергетика, у нас є сонячна енергетика, у нас є е, сонячні електростанції, вітрові. Але треба розуміти, що в тих умовах, які ми сьогодні існуємо, вони точно не зможуть забезпечити безперебійного постачання енергії для е, опалювального сезону. Тобто ми, незважаючи на те, що маємо достатні запаси газу, ми активно зараз на теплові електростанції завозимо вугілля для того, щоб забезпечити е, маневрові е, потужності в той період часу, коли будуть необхідні. Ну і ще один момент, який треба розуміти. Я, напевно, нікого не здивую, коли скажу, що, напевно, цього, цієї зими ми знову будемо бачити, як окупанти будуть обстрілювати нашу енергетичну інфраструктуру. Напевно, будуть знову влучати в генерації. Тому є надзвичайно важливим, щоб е, той досвід, який українці набули е, минулого року у зв'язку з блекаутами, вони обов'язково і підготувалися також для проходження опалювального сезону по можливості. Е, ну, ті генератори, які бралися, щоб вони були в робочому стані, щоб було все готове, тому що ми, давайте не будемо забувати, що ми воюємо, і весь цей процес, власне, війни, він передбачає, що, напевно, обстріли будуть цієї зими і продовжуватися.
Україна багата газом. За даними геологів, її надра можуть містити близько одного цілого трьох десятих трильйона кубічних метрів газу. При річній потребі це тридцять два мільярди кубічних метрів. Це ще розраховувалося до повномасштабної війни. Однак цей газ нелегко підняти на поверхню. Видобувна справа була б набагато простішою, якби газ залягав рівними пластами на одній глибині, але саме поклади газу розміщуються нерівномірно і на різних глибинах. І от саме значні запаси газу, які, ймовірно, є в українських надрах, треба детально досліджувати і підтверджувати сейсмічною розвідкою, а також пошуковим бурінням. А це вимагає мільярди доларів капіталовкладень. Пане Олеже, і якщо говорити з точки зору саме цінової політики для споживача, вартість газу для українців може зростати, зважаючи на те, що саме дослідження покладів може коштувати дуже дорого?
Є таке поняття ге ер ер – геолого-розвідувальні роботи. І оплачуючи ціну газу, ми всі платимо в тому числі і певний відсоток видатків на ге ер ер. Наступний момент. Щоб ви розуміли, я вже казав, так, для того, щоб підтримувати дебет, тобто загальний обсяг видобутку газу, треба бурити скважини, тому що вони постійно виходять з експлуатації. Буріння одної скважини коштує приблизно десь один мільйон доларів. Ну, щоб ми просто розуміли з вами цінову політику в даному напрямку. Тому дійсно там потрібні достатньо великі капітальні інвестиції, але ще раз повторюю, є дуже важливим питання безпеки, тому що е, все це є дуже вибухонебезпечне, і е, будь-які дії е, агресора по відношенню до енергетичної інфраструктури, в тому числі включають в собі і ситуацію з газовими покладами. Тому тут є теж питання серйозні. Е, ви сказали тридцять два мільярди, це е, в рік, це було трошки раніше, от, власне, останні роки було двадцять дев'ять мільярдів, це було якраз до війни. Е, власне, сама війна зменшилась до двадцяти мільярдів приблизно, тому, коли ми з вами говоримо про керівництво НАК «Нафтогазу», вони абсолютно праві. Загального обсягу добутку газу в Україні вистачить. Більше того, от то, що добуває Укргазвидобування, отих тринадцять з половиною мільярдів, їх вистачить для житлово-комунального господарства і для населення. Тобто оця державна компанія, яка добуває обсяги газу, їх вистачить для того, щоб ми з вами пройшли опалювальний сезон без будь-яких додаткових там е, імпортних потреб. Е, але дійсно треба розвивати газові, е, газовий бізнес і однозначно треба вкладати достатньо великі вкладання грошей для того, щоб загальний обсяг зростав. Тому що теоретично ми зупинилися з вами на рівні двадцяти мільярдів рік добутку, хоча якщо підійти так інвестиційно, то ми могли би наростити ще як мінімум на п'ять-сім мільярдів метрів кубічних газу в рік добуток для того, щоб забезпечувати в тому числі і відновлення України з точки зору відновлення промисловості.
Угу. Пане Олеже, і щодо опалювального сезону, щодо прийдешньої зими, як готуються країни Європейського Союзу, рівень запасу газу у сховищах Європи вже досяг максимального рівня на відповідну дату за історію спостережень та продовжує далі активно зростати. Активно продовжують формувати запаси країни, які поки що відстають від нормативу дев'яносто відсотків, який має бути досягнутий на початок сезону відбору. Це, зокрема, Франція, Румунія та минулорічний аутсайдер Латвія. Тривають також поставки російського газу. За повідомленнями оператора ге те ес України, останні заявки від «Газпрому» на транспортування становлять майже сорок два з половиною мільйони кубічних метрів на добу. І, пане Олеже, з ваших спостережень, наскільки швидко Європа позбувається саме від російського газу і чи вдасться це зробити їм взагалі?
Станом на е, весну двадцять другого року доля російського газу на європейському ринку становила тридцять два відсотки. Е, на сьогоднішній момент, після того, коли росіяни дуже сильно підняли ціну на газ, Європа вимушена була шукати альтернативні джерела, доля російського газу становить порядку вісім відсотків. Е, основна маса газу, що надходить в Євросоюз е, з Російської Федерації, йде по українській газотранспортній системі. Тобто ми продовжуємо транзитувати російський газ в Європу по проханню наших партнерів-європейців. Тобто, щоб ні в кого не виникало сумнівів, що ми це робимо для росіян. Ми це робимо для того, щоб забезпечити енергетичну безпеку Європи напередодні опалювального сезону. Сьогодні середня ціна газу в Європі становить порядку чотириста доларів за тисячу метрів кубічних. Хочу нагадати, що рівно рік тому, в цей самий час, ціна російського газу на європейському ринку становила дві з половиною тисячі євро за тисячу метрів кубічних. Це, власне, було пов'язано з тим, що росіяни своєю політикою монопольною дуже сильно підняли ціну і, власне, що спонукало Європу активно шукати альтернативні джерела для постачання газу на, на європейський континент. Це, власне, дивіться, жодним пакетом санкцій європейці не обмежують постачання російського газу в Європу. Тобто на газ не накладено е, жодного санкційного обмеження. При цьому рівень споживання газу в Європі російського різко скоротився. І це в першу чергу пов'язано з самою політикою російського керівництва, яке, власне, спровокувало таке дуже велике підняття ціни. Тобто росіяни в черговий раз самі собі вистрілили в ногу. І вони, по суті, призвели до того, що Європа активно почала завозити американський скраплений газ, побудувалися практично ел ен джі-термінали всюди. Активно працює потужний ел ен джі-термінал на Свіноусті в Польщі, який забезпечує практично п'ятнадцять відсотків європейського газу скрапленого. Так що в даній ситуації ми бачимо процес зменшення долі російського газу, і е, я думаю, що цей процес буде продовжуватися і далі. Е, хоча треба розуміти, що є такі країни, які вже підписали з Газпромом довгостроковий контракт, зокрема Угорщина, і доля російського газу на європейському континенті буде в будь-якому випадку. Е, греки підписали, угорці підписали, все це йде через Південний потік достатньо активно. Тому е, російський газ лишиться, але доля його буде зменшуватися.
Пане Олеже, ви, власне, говорите про те, що Європа і далі буде позбуватися від російського газу. Наскільки втрачає Російська Федерація саме у газовій сфері, так, у газовому питанні? І от чи шукає вона інші ринки збуту, де могла б компенсувати, до прикладу, це?
Ну, дивіться, відповідь на ваше перше запитання. Е, Газовий бізнес, він є дуже специфічним. Тобто е, у вас е, постачання газу на ті чи інші ринки дуже сильно зав'язано на газопроводи. Коли ми з вами говоримо не про скраплений газ, коли ми з вами говоримо про природній газ. Так от, Європу постачають в основному урінгойські м, значить, е, родовища, які не мають жодного іншого конекту, окрім Європи. Є такий газопровід Уренгой-Помари-Ужгород, який, власне, проходить через... Це, власне, є газотранспортна система України, яка і дісталася в, в спадок від Радянського Союзу. І, власне, оцей газопровід, він єдиним, який е, забирає добутий газ з Уренгою. І так історично склалося, що в зв'язку із падінням обсягів е, прокачки цього газу, з тим, що Європа зменшує загальний обсяг споживання газу, е, РАО «Газпром» е, вперше за дуже довгий період часу намалював собі збитки в Російській Федерації. І вони прийшли до того, що вони вимушені збільшувати ціну на газ всередині Європей... всередині Російської Федерації для свого споживача, тому що РАО «Газпром» вперше має е, збиткові показники в зв'язку із падінням, власне, доходів від продажу газу, російського газу в Європу. Куди ще може Росія постачати? Вона дійсно шукає диверсифіковані напрямки. Вони побудували е, газопровід «Сила Сибіру», який е, з центральної, з центрального е, Уралу відправляє газ е, в Китай. Там приблизно десь тридцять-тридцять п'ять мільярдів метрів кубічних газу в рік іде. Е, але наскільки це вигідно? Ну, от для прикладу, є дуже цікавий момент, щоб ми розуміли з вами. Е, пам'ятаєте, ми з вами е, обговорювали е, вересень місяць минулого року в Європі ціна на газ дві з половиною тисячі євро за тисячу метрів кубічних. В цей самий час по газопроводу «Сила Сибіру» росіяни продавали газ в Китай по ціні сто сімдесят доларів за тисячу метрів кубічних. Що робили китайці? Вони брали цей газ, зріджували і продавали в Європу за дві з половиною тисячі євро. Це такий прекрасний спосіб субсидіювання за рахунок Росії китайської економіки. Ну, зараз, звісно, таких ножиць цін немає, але все рівно середня ціна продажу е, газу в Китай десь становить до двохсот доларів. І я би не сказав, що це дуже вигідно РАО «Газпрому», тому що, ну, по суті, е, це трошечки більше практичної собівартості добутку російського газу на тих родовищах, звідки цей газ іде. Е, північні потоки на сьогоднішній момент закриті, вони навряд чи будуть працювати. Тому сьогодні альтернативи для Російської Федерації продажу газу, окрім Китаю, немає. Ну і механізм зрідження на сьогоднішній момент Росія не займається цим, тому що цей ринок в Європі чітко забраний американськими компаніями.
Пане Олеже, дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Олег Пендзин, економічний та політичний експерт.